Hello, boys and girls. I'm very happy to see you today. Хлопчики дівчатка, дуже рада бачити вас сьогодні. Тож, починаємо наш урок. Сьогодні ми вивчимо з вами фразу Who is this? The... Who is this? Who is this? So look at the picture and answer the question. Подивіться на малюнок і дайте відповідь. This is my mother. Це моя мама. Her name is Olena звати Олена. Who is this? This is my mother. Her name is Olena. Who is this? This is my father, А це мій татко. His name is Yuri. Yozvate Yuri. Who is this? This is my father. His name is Yuri. Who is this? Achtotse. This is my sister. Це my Her name is Taisia. what? Taisia. Who is this? This is my sister. Her name is Daisya. Who is this? Who is This is my brother. Semi His name is Dmetro. Who is this? This is my brother. His name is Dmetro. Oh look at the Podse Sudy. This this is my friend. Це His name is Roman. Його звати Who is this? This is my friend. His name is Roman. And who is this? This is my friend. Це моя Your name is Katya. Who is this? This is my friend. Your name is Katya. Okay, very good. Сьогодні ми з вами відкриємо нову буковку нашого алфавіту. Зараз я знайду, де ж ховається абетка англійська, тому що нам треба повторити буковки і вивчити ще одну нову букву. English alphabet. Англійська абетка. Знаємо Знаємо букву A, B, C, D E. Пригадаємо, які звуки дають ці букви. Буква A звук E. Буква B звук Б. Буква C Звук «к». Буква «ді» – звук «д». Буква «і» – звук «е». One more time. Ще раз. Буква «ей» читаємо «е». Буква «бі» читаємо «б». Буква «сі» читаємо «к». Буква «ді» читаємо «д». Читаєм Д. Буква «і» читаємо Е. І увага, нова буковка, нова літера на сьогодні це буква Ф. Буква Ф звук П. Буква Ф читаємо Ф. Буква Ф. Читаємо Ф. Давайте порахуємо, скільки ж ми букв уже з вами знаємо. 1. two, 3, 4, 5, 6. letters. Аж шість букв ми вже вивчили, тому можемо себе похвалити, ми великі молодці. Тінья продовжуємо. Ож, букв. Букка Ф. Ось вона у мене. Яка гарна буква F і презентує, показує нам її фокс. -фні. Лисичка фень. So open your exercise books. Розгорніть ваші зошити. Find letter F. Знайдіть буковку F. На букву F у нас є такі слова. Fish – рибка, фрог. Жабка флауе, квітка. Давайте спробуємо написати велику буковку «Е». Я буду писати трішку, а ви зможете потім вдома самостійно дописати ці букавки. І надіслати мені в класрум фоторобот, щоб я подивилася і сказала, боже, які гарні букавки пишуть мої дітки. Тож починаємо писати велику букавку «Е» з шапочки. Робимо шапочку. Опускаємо донизу паличку. І посередині ще маленьку робимо паличку. Шапочка, паличка раз хвостиком і два. Шапочка, паличка раз хвостиком і два. Шапочка. Раз. Велика паличка з хвостиком і два. Спробуємо самостійно. Шапочка, паличка-хвостик і ще маленька паличка посередині. Шапочка, паличка-хвостик, і ще маленька паличка. Шапочка, паличка з хвостиком і ще маленька паличка. Продовжуємо. Тепер подивимось на маленьку букву «Ф». хоч і називається маленька, але виглядає вона прям величезна. Ми починаємо писати цю букавку з маленького рядочку. До гори великого рядочку ведемо п'етелечку, опускаємо паличку, яка виходить аж за лінію, робимо овал і петелечку для з'єднання. Спробуємо написати цю буковку, яка в аж майже на два рядочки пишеться. На весь великий рядочок пишеться буква F. Виходить обов'язково за лінію і з'єднується з іншими буковками. Давайте спробуємо написати буковку F самостійно. З маленького рядочку до гори великого робимо підтілечку. Опускаємо паличку за маленьку лінію, овал і з'єднувальний такий гачочок. П'єлечка, паличка донизу і закруглюємо. Петелечка, паличка донизу і закруглюємо. Петелечка, паличка донизу. І закруглюємо і ще п'єлечка, паличка донизу і закруглюємо молодці. Я впевнена, що у вас все виходить. Тепер нам треба дописати великі маленькі буковки. Ми бачимо маленьку букву І, тому дописуємо велику букву І. Є велика буква Ді, тому не вистачає маленької букви Ді. Ми бачимо маленьку букву Бі, а велику десь загубили, тому робимо ще велику букву Б. Є велика буква F, але не вистачає маленької букви F, яку ми сьогодні вивчили. Є велика буква С. А маленька загубилася, тому ми її повертаємо. Давайте порахуємо, скільки всього букв тут написано. One, two, three, four, five, six, seven. Eight, nine, ten. Ten letters! Аж десять букв у нас написано. Крокуємо далі. Тепер спробуємо написати слова. Перше слово починається з букви F маленької, з'єднується з буковкою A. і додається ще буква D. і вийшло слово F. Пробуємо написати. Буква Ф. Буква Эй. Буква Д. Буква Ф. Буква Эй. Буква Д. Пять. Буква F, буква A, буква D S. Ще одне слово з буквою F. Починаємо з букви F. Тім де буковка A. Буква Си. Яка переходить плавно в І і виходить слово face. Буква е, буква ей, буква «сі» переходить в І. Ф, а, Си І. А тепер буква F всередині. А починаємо ми з букви «Сі», яка плавно переходить в буковку E. З E ми малюємо F, а після F буковку I, і вийшло слово кафе.

Ми будемо писати з великої літери F. Е. Робимо шапочку, паличку донизу, ще одну, приєднуємо буковку A і букву B. І вийшло слово FEB. Велика буква F, буква A, буква B. Феб. Велика буква E, буква E, буква B FEM. Я впевнена, що у вас будуть найгарніші слова. Допишіть їх, будь ласка, до завершення рядочка, а ми з вами спробуємо почитати. Коли ми з вами читаємо? Ми пригадуємо звуки, які дають наші букалки. Буква Э звук Е, e. буква Б, звук Б, буква С, звук К, буква Д, звук Д, буква «І» звук Е, e. буква Ф, звук Ф. Буква Э читаємо Е, e. буква Б читаємо «Б», буква С читаємо К, буква D, читаємо Д. Буква І читаємо Е, буква Ф е, читаємо Ф. Ми бачимо, що в двох перших стовпчиках всередині є буква І, яка дає короткий звук Е. Буква Б читаємо Б, буква І читаємо Е, буква С читаємо К. І вийшло слово Б. Е, К, Бек. Буква Д читаємо Д, буква И читаємо Е, буква С читаємо К, Вийшло слово Д. Е, К, ДЕК. Буква Ф е читаємо Ф. Буква Е читаємо Е. Буква С читаємо К. І вийшло слово Ф. Буква С читаємо К. Буква И читаємо Е. Буква Ф читаємо Ф, і виходить «кеф». Буква С читаємо К, буква «і» читаємо Е, Буква Б читаємо Б. К е к. Кемб. І останнє Д е б. Деб. One more time. ще раз. «Бек». Дек фек. Кеф кеб. Деб. А в останньому стовпчику нас посередині стоїть буква Е, а буква Ей дає довгий звук і, і такий не дуже приємний е. Ф-б. Е, феб. Пемб. Д. Def. Def. K, К F. Kef. Kef. Я впевнена, що у вас все виходить. Ви можете ще потренуватися. В класрумі у вас є презентація вправи для читання. Спробуйте на сторінці другій зі мною разом почитати. so thank you for your work and attention see you in next lessons goodbye